Привіт, друзі! Я хочу представити до вашої уваги такий класний смаколик, який я сьогодні придбав в магазині Пекарня PUTKA, яка має вже понад сто років в Польщі вона живе і існує. Я хотів представити такий вам класний пляцок. Бачите, який гарний виглядає. Він є без цукру, не на пшенній. Він називається взагалі літо грахан. Грахан. І це є такий дієтичний такий пляцок, який є з вишнями, е, з мігдалами зверху посипаний. Тобто тут нема борошна. Він, тут є така прослойка в ньому, я вам покажу, бачите? І тут така крихта є, вишня. Це таке сезонне тістечко, яке є суто літом. Тому що вишні, як ви знаєте, свіжі, є літом. Так як і ягоджанки, і малину. От зараз якраз фрукти, ви мусите їсти це все. І я вам рекомендую спробувати таке гарне. Воно коштує шістдесят два злоти за кілограм. Але я купив собі сто грам спробувати на цей. І е, хотів звернути увагу, що, будь ласка, що от в Путці є багато таких без цукру товарів, які ви можете купити і придбати собі. Також е, спробувати ягодянки. От в мене є багато відео з ягодянками, і я дуже їх люблю пробувати. Ой, а пахне дійсно, знаєте, як воно пахне? Воно пахне таким домашнім домашнім печивом, коли там бабуся робить або мама. Так що то було дуже смачно. І до мене, звісно, до такого тістечка у мене буде кава, звісно. І я вам рекомендую, хто є в Польщі, може собі відвідати. Звісно, PUTKA є тільки в Лодзі і Варшаві, це тільки в двох місцях. Ну, якраз я зайшов сьогодні, дивлюся, є щось без цукру і цей. Так що ти не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і не забудь кому поділитися моїм відео. І всім па-па!